Керівника київського цивільного корпусу "Азов" Сергія Філімонова просять відпустити на поруки народні депутати. Андрій Білецький та Олег Петренко звернулися із відповідним клопотанням до головуючого судді. В ці хвилини активісту обирають запобіжний захід. Нагадаю, Філімонова затримали після акції протесту під головним офісом Київміськбуду. Азовці протестували проти забудови. Після сутичок із поліцією і відбулося затримання. Кількасот прихильників Філімонова проводять акцію під Печерським судом. Жителі будинку біля скандальної забудови у Святошинському районі записали звернення на підтримку активіста.
Ми требуємо і ну, вимагаємо, щоб хлопця відпустили.
Мы очень просим освободить ребенка, что вы его схватили. Когда нас бросали камнями, когда по этим мальчикам бросали камнями, некому, да, нам разбивали головы, поранили ноги, ограбили наше имущество, забрали, избивали наши машины. Никому не пришло в голову нас защищать. А когда мальчики пошли спросить, что происходит, в чем дело, почему к нам, как людям, относятся как к собакам или хуже, его арестовали, избили, и теперь еще судить будут.